якою він тебе бачить. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною в WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваші повідомлення. Це гадання буде цікаве тим, хто хоче дізнатися, якою тебе бачить загадана тобою людина. І мова зараз піде про твого молодого чоловіка. Щоб гарно все спрацювало, тобі треба чітко усвідомити, кого ти маєш на увазі. Про чию думку тобі цікаво дізнатися. І зараз ти маєш таку можливість. А для цього дивись далі. Задай подумки питання, якою мене бачить, ім'я. Уяви цю людину. Зосередя. Вибери карту інтуїтивно. Перший варіант. В першу чергу, ти дуже економна. Ти знаєш, як це робити. Але іноді це може доходити до фанатизму. Не дуже просто в тебе щось забрати назад. А ще ти дуже любиш вчити, повчати інших. Виховувати. І ти не розумієш того, що в кожної людини є особисті кордони, куди вона не готова когось іншого впускати. У тебе завжди і кругом ідеальний порядок. Кожна річ має своє місце. Таке враження складається, що ти постійно ждеш, що тебе хтось буде провіряти. І ти намагаєшся бути готовою до різних можливих випадків. А це забирає дуже багато сил і нервів. Другий варіант. В тебе все завжди йде по плану і на різні випадки у тебе є свій план. В тебе все завжди стабільно, практично. Повільно, але надійно. І чудова ділова хватка. Да, в матеріальному плані все прекрасно, але це все завдяки тому, що ти вмієш працювати, зберігати і не розкидатися грошима, а бути, навіть, десь і жадібною, запасливою. Просто ти знаєш ціну грошам і як вони приходять. Та й по життю, в тебе все крутиться навколо грошей, всього матеріального. Третій варіант. Ти відчуваєш постійну обмеженість. У всьому. Це можуть бути якісь звичаї, традиції. А ще ти дуже нерішуча в своїх вчинках, в прийнятті потрібних рішень. Легковажна і непрактична. Не завжди твої рішення мають якусь практичну основу. Закомплексована людина, у якої низька самооцінка. Ти просто не знаєш всіх своїх можливостей і поки що не дала собі змоги проявитися.
Четвертий варіант. Ти людина, що має примхливий і конфліктний характер. Постійно намагається комусь і щось довести. І часто це виглядає досить безглуздо зі сторони. А ще ти безкомпромісна в будь-якій ситуації. Як вирішила, так і має бути. І тільки так. В деяких ситуаціях, коли ти не відчуваєш впевненості в своїх силах, ти нервуєшся і робиш вчинки, які суперечать один одному. П'ятий варіант. Впевнена в собі, своїх вчинках і думках людина. Людина, що здатна приймати рішення. Іноді це доволі складні рішення, які не мають ніякого співчуття, але вони відповідають закону і правилам. Ти сильна та відповідальна людина, на яку можна розраховувати, і яка не підведе в тяжку хвилину. Але, знаючи про свої можливості і усвідомлюючи їх, ти буваєш дуже вимогливою і жорсткою. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.